Добрий день, мене звати Пікун Софія. Я вихованка гуртка «Джура» Центру дитячої та юнацької творчості Ратнівської селищної ради, середня вікова категорія, керівник Бірук Оксана. Черепашеча пов'язка накладається при вивихах, розтягненні м'язів та зв'язок. Розбіжна черепашеча пов'язка відрізняється від збіжної тим, що збіжна починається на периферії та з кожним обертом наближається до центру, де і закінчується. Збіжну та розбіжну пов'язку накладають на такі суглоби, як ліктьовий, колінний та п'ятково-гомілковий. Займіть зручне положення.